Ви таких смачних вареників ще не їли. Ах же й смачні вареники. М-м-м, це просто космос. Приготуємо сьогодні неймовірно смачні вареники із кисломолочним сиром. Як? А легко й просто. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Приготуємо тісто із пшеничного борошна, просіюємо його. Приготуємо заварне тісто. Для заварного тіста потрібно ось такі інгредієнти. Для начинки потрібно ось такі інгредієнти. Ницею робимо лунку у борошні, додаємо яйце, дрібку цукру, пів чайної ложечки солі і все це змішуємо, перемішуємо. Із чайника наливаємо кип'ятку, пів чашки наливаємо кип'ятку. Розбавляємо кип'яток гарячим молоком і молоко додаємо в борошно. Уміст чашки виливаємо у борошно і швиденько лопаткою змішуємо, перемішуємо, заварюємо тісто гарячою водою із гарячим молоком. Температура рідини повинна бути така, щоб палець терпів. Поки вміст чаші ще гаряче, то ми тісто замішуємо лопаткою, а далі замісимо руками або кухонною помічницею. Додаємо ще борошна і ось так змішуємо. Так ми все борошно додаємо, хіба ложку дві залишимо. Це залежить від величини яйця. Щоб тісто було еластичне, то додамо ще ложку, дві ложки олії, олії без запаху. Замісили вже тісто, робимо ось таку кулю і залишимо, нехай тісто трішки відпочине, нехай клейковина розійдеться. Прикриємо тісто плівкою, нехай воно зверху не обвітрується.
А тим часом приготуємо начинку. Для начинки потрібно, крім кисломолочного сиру, ось такі інгредієнти. Ми насипаємо трохи цукру, пів чайної ложечки додаємо солі, додаємо ще яйце. Якщо у вас сир низької жирності, то сюди ще додаємо грудочку вершкового масла і все ретельно змішуємо. Змішувати начинку можна будь-чим, навіть пропустити через м'ясорубку. Але ми хочемо, щоб в нас начинка була крупнозерниста, то просто змішуємо виделкою. Відпочило уже й тісто. Будемо розкачувати плесканці варенички зручним для вас способом. Ми розкачуємо тоненькі варенички. У нас ідеальне тісто. Варенички не будуть розвалюватися. Наліпимо вареничків. На кожен плесканець викладаємо начинку і ліпимо вареники зручним для вас способом. Ретельно начинку защіпуємо і ставимо уже воду, будемо вареники варити. Такі вареники можна й заморозити, смачні вони після заморозки. Вареники поміщаємо у кип'яток, у підсолену воду і відразу їх розкручуємо. З моменту кипіння варимо вареники дві-три хвилини. Спливуть вареники доверху, і вже вони приготувалися, вже зварилися. До столу подаємо вареники як гарячими, так і охолодженими. Смачимо вареники вершковим м'яким маслом. До столу вареники подаємо зі сметаною. Ах же й смачні вареники! М-м-м, це просто космос! У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.